За минулу добу в районі проведення антитерористичної операції російські окупаційні війська 39 разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Найбільше 22 обстріли зафіксовано на Маріупольському напрямку, зокрема із заборонених Мінськими угодами 120-мм мінометів, а також мінометів калібру 82 мм, гранатометів та стрілецької зброї. Противник вів вогонь по Красногорівці. Крім того, з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї ворог обстрілював наші укріплення в Широкиному, Мар'їнці та Новотроїцькому. Не припиняють російські окупанти збройні провокації на Донецькому напрямку, де зафіксовано 17 випадків порушення ними режиму припинення вогню. Гарячою точкою залишається Авдіївка. Там противник бив по наших опорних пунктах із 122-мм артилерії, 120 та 82-мм мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Також під мінометний вогонь потрапили позиції українських армійців у Невельському, Зайцевому та поруч шахти Бутівка. Поблизу Опитного супротивник використав зенітні установки, в Пісках, Новгородському та Новоселівці другій великокаліберні кулемети, а в районі Луганського – гранатомети. На Луганщині минула доба пройшла відносно спокійно.